Сьогодні ми зібралися з приводу двадцять п'ятої річниці створення Служби економічної безпеки. По списку було двадцять два чоловіка, але з різних причин, на жаль, число буде обмежено тих, хто буде присутній. Дякую за службу і вітаю з нагородою.
Служу Православній Церкві України.
Вітаю з нагородою і дякую за службу.
Служу народу України. Всім велике дякую.
Вітаю з нагородою і дякую за службу.
Служу народу України.
Серед нагороджених у нас віце-президент благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського Іванілова Яна Юріївна. Також за волонтерську діяльність буде вручена окрема нагорода директору театру імені Шевченка Петровській Оксані Іванівні. Ці люди з дві тисячі чотирнадцятого року займаються волонтерською допомогою Збройним силам, лікарням, культурні програми організовують і докладають чимало зусиль по забезпеченню наших поранених, наших дітей, евакуйованих з окупованих територій, і допомагають кожен на своєму місці приблизити час перемоги над ворогом.
Усі присутні провели молитву за наших воїнів, які захищають Україну. Вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави.
Українська церква завжди з народом, і ми підтримуємо кожну організацію, яка бореться з агресором, яка приближає день нашої перемоги. Звичайно, ми як церква молимось за те, щоб Господь всіх укріпив, допоміг, благословив. І наша загальна ціль – підтримати тих людей. Ми молимось за всіх людей доброї волі, за всіх волонтерів. Особливо подяка фонду Олександра Петровського «Солідарність» за їх вагомий внесок в розвиток взагалі нашої держави, церкви, в розбудові наша Православна Церква України в Дніпрі. Завдяки, напевно, особисто Олександру Володимировичу вона зростає, зміцнюється, і потреба в цьому є, тому що церква наповнюється людьми, і люди, які потребують допомоги, про яких, можливо, і забуває держава, не згадує, то фонд «Солідарність» завжди відкритий, і всіх людей, яких ми присилаємо до фонду, вони отримують певну допомогу, підтримку і якось стимул до життя відновлюється. І в такі моменти радієш тому, що люди, які десь втрачають надію, вони потребують і духовного, і фінансового також підтримки, і ця підтримка є дуже важливою.
Нагорода під час війни Це дуже, знаєте, таке знакове, знакова подія, коли нагороджують за щось, а ще й під час війни. Тому це нагорода не тільки моя, це нагорода і моїх побратимів, які зараз знаходяться на передньому краї, от, б'ються за нашу державу, б'ються за, за нашу Україну, б'ються насмерть, щоб, чесно кажучи, через певний час, хай він буде не дуже довгий, що ми вже отримували всі наші хлопці нагороди не бойові, а за трудові здобутки.